Скажем слава Богу, Господу нашому. Казали, будемо продовжати вчорашній день. Не знаю, як ви, но я вчора чув запах фіміама. Я вчора бачив жертву вогня. Я вчора бачив палання свого серця. І, сказати чесно, уходити не хотілося. Я навіть подивився на часи і не зміг побачити, як пройшло десь 2,5 часа. А для мене пройшло тільки 5 минут. І сказати чесно, це день хотілося б продовжати разом з вами. Я хочу зачитати три місця Слова Божого для нас з вами, в першу чергу для себе. Перше місце Слова Божого — це буде книга Ісход, 31 глава, з першого вірша і нижче. «И сказал Господь Моисею, говоря: Смотри, я назначу именно Веселеила, сына Урии, сына Орова, из колена Иудина. И я исполнил его Духом Божиим, мудростью разумения, ведения и всяким искусством работать из золота, серебра и меди, резать камни для вставливания и резать дерево для всякого дела. И вот я даю ему помощников Аголиава, сына Ахисамахова, из колена Данова, и в сердце всякого мудрого вложу мудрость, дабы они сделали все, что я повелел тебе. Скинию собрания и ковчег откровения, и крышку на него, и все принадлежности скинии, и стол, и принадлежности его, и светильники из чистого золота, и все принадлежности его, и жертвенники курения, и жертвенники всесожжения, и все принадлежности его, и умывальники, и подножье его, и одежды служения, и одежды священния Аарона, священнику, и одежды сынам его для священнослужения, и елей помазания, и курения благовония для святилища. Все так, как я повелел тебе, они сделают. До цього місця. І друге місце, яке я хочу зачитати для нас з вами, це буде третя книга Царств, третя глава, з П'ятого вірша і нижче. В Гаваоне явился Господь Соломону во сне ночью, и сказал Бог: «Проси, что дать тебе». И сказал Соломон: «Ты сделал рабу твоему Давиду, отцу моему, великую милость, и за то, что он ходил пред тобою в истине и правде, и в искреннем сердце пред тобою, ты сохранил ему эту великую милость и даровал ему сына, который сидел бы на престоле его, как это и есть ныне. И ныне, Господи Боже мой, Ты поставил раба Твоего царем вместо Давида, отца моего, но я, отрок младший, не знаю ни моего входа, ни выхода, и раб Твой среди народа Твоего, который избрал Ты, народа столь многочисленного, что по множеству его нельзя ни исчислить его, ни обозреть. Даруй же рабу Твоему сердце разумное, чтобы судить народ Твой и различать, что добро и что зло, ибо кто может управлять этим многочисленным народом Твоим? И благоугодно было Господу, что Соломон просил этого. И сказал ему Бог: за то, что ты просил этого и не просил себе долготы жизни, не просил себе богатства, не просил себе души врагов твоих, но просил себе разум, чтобы уметь судить. Вот я сделаю по слову твоему. Вот я даю тебе сердце мудрое и разумное, так что подобного тебе не было прежде тебя, и после тебя не восстанет подобный тебе. И то, чего ты не просил, я даю тебе, и богатство, и славу, так что не будет подобного тебе между царями во все дни твои. И если будешь ходить путем моим, сохраняя уставы мои и заповеди мои, как ходил отец твой Давид, я продолжу и дни твои. И проснулся Соломон, и вот это было сновидение, и пошел он в Иерусалим, и стал пред ковчегом завета Господня, и принес всесожжение, и совершил жертвы мирные, и сделал большой пир для всех слуг своих. До цього місця і пропускаю, читаю 28 вірш. «И услышал весь Израиль о суде, как рассудил царь, и стали бояться царя, ибо увидели, что мудрость Божья в нем, чтобы производить суд».
До цього місця. І третє місце, яке я хочу зачитати для нас з вами, це буде Соборне послання святого апостола Іакова, перша глава, п'ятий вірш. «Если же у кого из вас недостает мудрости, да просит у Бога, дающего всем просто и без упреков, и дастся ему. Но да просит с верою, нимало не сомневаясь, потому что сомневающийся подобен морской волне, ветром поднимаемой и развеваемой, да не думает такой человек получить что-нибудь от Господа». І знаєте, вчора на останній проповіді я сидів і слухав, і брат казав: чого же, Боже, ти іменно мені сказав молитися за родних моїх? Я же всього лиш чоловік, я не сильний. У мене є одна моя сестра, яка вроді би має більше сили, чого ж ти іменно мені кажеш? І по прошествии времени, як він сказав, що от та сестра його получилося так, що вона одійшла. І знаєте, я сидів і думав: Боже, коли же ти говориш, коли же ти довіряєш комусь щось, якесь діло, то ти і даєш сили на це діло. І якщо чоловік іскренно каже перед тобою: Боже, дай я візьму то, дай я піду і буду робити то чи інше, те, що ти предлагаєш мені, то Бог дає і сили, і можливості. І сидівши, слухавши того брата, я спомнив місце о Мойсеї, де Господь казав, як треба робити ковчег завіта. І я не думаю, що та людина, на якої Бог доручив строительство ковчега завіта, в неї сразу все получалося. Я думаю, що в неї були куча проб і ошибок. Я думаю, що вона не з першого разу робила то чи інше. Но як Бог сказав: я дам мудрость свою, я вложу та своє понімання, і над ним буде дух мій, і він буде робити так, як угодно для мене. І я думаю, що в нього не з першого разу получалося, но він робив і далі. І Бог його в цьому благословляв, бо з іскреннім серцем він підійшов до того, що Бог йому довірив. За Соломона написано, що от він, що він каже за себе, що я юноша і самий младший із братів своїх, і хто він такий? Він бачив, як Давид його казав за себе, що він червь, а не чоловік перед лицем Божим. І Соломон, бачивши це, каже до Бога: хто я такий, що ти поставив мене царем над таким великим народом? І каже: дай мені мудрості судити народ твій, бо це народ твій, і я хочу іскренно від всього серця робити те, що довіряєш мені ти. І тут написано, що кому не достає мудрості, да просить її у Бога. І якщо Бог сьогодні довіряє, якщо Бог сьогодні призиває, якщо Бог сьогодні дає то чи інше, то Він дає і сили, і возможності, якщо ми сьогодні будемо до цього підходити з іскреннім серцем. Якщо Бог сьогодні призиває когось, то така людина не зможе втікти від Бога. Написано, ні глибина, ні висота, ні широта, ні довгота не можуть скрити нас від лиця Божого. Піду ли я на небо, і там Бог, піду ли я під землю, і там Бог. І куди би не пішов, всюди є лице Боже. Якщо сьогодні Господь призиває, довіряє, якщо сьогодні Бог нам говорить, то Він і дає і мудрості, і сили робити то, що Він довіряє. Ми зараз будемо молитися до нашого Бога, аби сьогодні наше серце, воно іскренно було віддано для нашого Бога. І якщо Бог говорить, даби нам сьогодні слухати те, що Він каже. Якщо Бог сьогодні призиває і каже: "Іди до мене, я благословлю, іди до мене, бо це сьогодні надо тобі, іди до мене, бо в мене сьогодні слово вічної житті, в якому ти нуждаєшся". Якщо сьогодні Бог говорить, що лучше бути там в небесах з Ним вічно, а не то, що предлагає світ, то лучше то, що в Бога, бо того, що дивишся в світ, і мудрость його — це безуміє, а мудрость Божа — це сокровище, яке не всякий знаходить. Якщо Господь призиває, то надо йти. Якщо Бог довіряє, то надо іскренно підходити. Ми зараз будемо молитися до нашого Бога, а якщо Бог когось призиває, то вийдіть, а Богу хай за все буде слава. Амінь. Помолимося.